Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати з Ренгі в паучків.
Почекай. Заново, заново починай, будь ласка.
Да.
Ну, заново, заново.
Не, не, ні, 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 ні.
Чекай заново, то йо. Там щось таке не знаю.
Пішли до Єті за- зразу. Спавн Єті.
Спало. Все ще не пройшло, а тепер ми прямо на справі.
Та ти тупий! Куда ти?
Back to lobby.
Немає просто, це. Даже смысла юзать ревайв. Нам, нам першому вже цьому просто померли.
Ну, зараз не було.
Пау. А нормально пригай!
Йо!
Нормально! Ем, не допригнув. Почекай, ну куди ти пішов уже? Ну і...
Вай!
<laughs> Пішли, давай.
Говноєд ти.
Давай, давай, почекай.
Го- Тут говноєд тільки ти.
Да ну.
Все.
Ні, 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 ні.
Аба! Дається. Дають!
<laughs>
Нет! А!
Що зі мною? Ладно, так уже зап...
Все так, короче.
запригну, короче. <laughs>
Короче. Короче, так. Аба! Іди.
Та на дерево зачепися, бляха. Геній.
Вот так нафиг. Все, пошли, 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 побежали.
Чекай, давай, давай. Пішли, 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 пішли.
Аба!
Прыгай, вот сюда, в spawn point.
Іди сюди, сюди, сюди вже. Іди, іди, іди. Все.
Ура, ми пройшли.
Все, сюди! Ей, бой.
Єй.
Тихо. Фух. От зараз головне не тупи.
Ти пригай, потім я.
Так. По очереді пригаємо. Так, давай.
Давай.
Я. Давай ти.
Ой-ой-ой-ой.
Стоп. Туди бляха залізь. Давай, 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 давай.
А, ай-яй-яй-яй.
Пригай.
Та я не можу, ну по натяження, стань якось. Мені стрьомно.
Давай, пригай, просто пригай, не зважай на все, все.
Ой, ой, я на тобі.
Чекай, та злізь з мене. Сюда, давай, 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 давай. Хорош. Ладно. Ось та тепер зав'язано.
А, реально по дереві можна.
Акуратненько.
Все, пішли.
А поки ми зараз зараз пройдемо.
Давай.
Ой-ой-ой, бляха.
По черзі.
Чекай, тут реально вже по очереді, так. Все.
Чекай, бляха, як це?
Треба под углом файним стати, отут. Хорош.
Давай.
Мало би, давай. Дуже акуратно, по- прям под углом ставай, отак от.
Ё-моё.
І дивися.
Пау.
<laughs>
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой. Тихо, тихо, тихо. Аба! Ура!
Ура.
Победа!
Давай, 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 давай.
Що?
Фух, по черзі.
Саме нелюбиме.
Ні-ні-ні, ми тоді померли.
Тут ми прошлый раз затопили.
Не.
Нет!
О!
Стоп! Не пригай!
Не пригаю, але я можу провалитись в дирку.
Все. Так, ще раз. А чому? Що за таке?
А тут там можна зачепитись? А тут вообще нема.
Чекай, пригай! Пригай. Давай ти тепер. От, о!
Пригай.
От пригай, лише не наповну. Так, зараз чуть-чуть. Сюди.
Почекай, почекай, почекай.
Ні! Я дуже сильно затупив, то я не дуже, ти впадеш.
Бля!
Ладно, ревайвнемося.
Реально, да.
А так просто можна.
Та бляха! Почекай! Фух. Я це про...
<laughs>
протупив. Давай.
Все, акуратно пригай.
Ой, бляха! Короче, поки я не пригну на цю платформу, ти теж не пригай.
Давай, давай. Давай.
Давай, пригай. І не пригай, не пригай. Ща я запригну.
Не сильно, головне.
Давай, пригай.
Я пригаю.
Да.
<laughs> Капець, як сразу.
<laughs> Да, давай.
От маленький прыжок роби. Ну не сильно! Давай.
Фух.
Повзи. От не сильно. Чекай.
Йо-йо-йо-йо-йо, мене тяне! Та йо!
Чекай, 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 чекай.
Я, я случайно на пробіл нажав, йой.
Давай, пригай, пригай.
Чекай.
Фу. А потім можемо просто на повну. Аба.
Пау. Ми пройшли далі.
Наконец-то! Ледве як.
Бляха, за що я зачепився вообще? <laughs> Давай повзи.
Чекай.
Та блін, ти геній. <laughs> А куда нам?
Стоп, а далі як?
А нам туда.
А, бляха! Чекай!
Та добре.
Я заповзу.
Піднімайся.
Ух.
Зацеплюємося.
Чекай, нам треба по очереді чіплятися, ти поняв?
Да.
Стоп.
Та що ти?
Далі я. Все, давай.
Бляха. Чекай. Та що ти зробив?
Давай.
Почекай, не, не очіплюйся, не очіплюйся.
Запов... Давай. Не очіплюйся. Заповзай. Хорош, тепер сюди.
Все, тепер туди.
Фу.
Все, ё-моё, нові рекорди. Це що?
Ми вже. О, ми вже почти пройшли.
Ну що, через ці сосульки можемо померти?
Так, головне зараз. Скорше. Давай.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, як опасно.
Акуратно.
Ну бо тут плюс ще слизько. Ой-ой. Пригай!
Я не можу файно повернути. Все, все сюди! Ми почти пройшли.
Пінгвінчики.
Все, давай сюди. Ой-ой.
Главное.
Так, як обично.
Ё-моё, тут ще дистанція, капець. Почекай, бляха.
Давай, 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 давай. Капець двісті метрів.
Капець, а чого вони такі маленькі? А я не можу.
Блін, стоп! Стоп.
Я вирулюю.
Все хорошо.
Пригай на мені.
Почекай. Вот, вот так. Ой-ой-ой-ой-ой. Стоп, стоп, давай.
Ой, бляха. Може, тепер я пригну перший.
Давай.
Тот, хто на голові.
Давай.
Фух, ё-моё, як стрьомно.
Ю. Все, все, все. Все, ми вже пройшли.
Ура!
Можна не перейматися.
Мабуть, не перейматися. Якщо я не затуплю.
Все! Сюда!
Бляха, я геній вообще. <laughs>
Во, наконец.
Сюда. Фух, пішли.
Ю, це хард уже. Там скорпіони, бляха.
Що це за... Бляха.
Стоп, тихо. А зараз.
Тихо-тихо-тихо.
Ой-ой-ой-ой!
Да пофіг.
Ладно, back to lobby.
Да.
Все. <laughs>
Пішли. Бо це тільки початок.
Чому в мене мало хп? Так.
Фух, все, є. На новій штуці.
Стоп.
Заповзай і не повзи так сильно.
Акуратно.
Диви-диви-диви.
Треба в таймінг поймати, коли він буде йти. Стоп.
Бляха.
Стоп, Япон.
<laughs> Який бляха план. Перепригнув цього типа хотів.
<laughs> Типа так.
<laughs> Перепригнув. Бляха, як це реально контрить? Може, якось на скоростях попитаємося пройти?
Ну, ну треба тут, от, от сюди, от прямо на екранчик.
А,
І дивися, він сюди якби не йде. Все, ми пройшли.
реально. Логіка.
Стоп. Перка, акуратно.
Тут теж скорпіон, ё-моё.
Та почекай. Чекай, почекай, почекай.
Е, я маю впасти. Почекай.
Та бляха, повзи.
А!
Нет!
Скорпіон! Почекай.
Стоп!
Там скорпіон!
Перепригую!
Та ти, бляха. Ну його не треба перепригувати, короче.
Або ти мав бути рядом зі мною все.
Ну да. Сразу туди.
Так от що у нас на харді. Очікує. От сюди. Тихо, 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 тихо!
Пішли, пішли.
Ти.
А може його якось перепригнуть треба? А, почекай.
Тож ти та ю, ти можеш нормально злізати по драбину.
Почекай, у мене є ідея, мабуть.
Ні, ми не зможемо якби зачепитися. Йой, ти є дурне.
Та бляха.
Стоп.
Та що ми падаємо на лестниці, бляха?
Чекай, я поняв, як це зробити. От зараз він іде. Давай! Проходимо!
Є, бой! Тепер от сюди.
А, все, це кінець. Кінець.
Да.
Та почекай.
Боже мій. Що це таке?
А там що?
Та там диви, чел кидається.
А, він. Стоп, оце вас повезло, що нам тут не треба скользити, але бляха, <laughs> ну, одному блоці не треба триматися, тихо.
Тепер я.
Ти перший.
Тепер ти.
А!
А пофіг.
Ну ладно. Та йо!
<laughs>
Тільки тримайся. Все, давай, давай тепер, тепер.
Йо-майой.
Стоп. А, він кидає туди.
Що це таке?
А як це пройти? А, він в пропасті кидає.
А, да. Тобто диви.
Все, пригаємо.
Бляха, почекай, почекай, почекай.
Все, давай, кій, пригай. Він раз туди, так, всередину.
Тепер тут таке більше на притяження.
Все, давай, йди, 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 йди. Нет, стоп.
Дин-дин-дин, дума, дин-дин-дин, дум!
А!
Йо-моє.
Ух.
Це таке все маленьке. Чекай, почекай, ща він кине.
А пізніше конфету поїм. Чекай.
Все, ки...
Все, давай.
Фух.
Нет! Почему я постоянно падаю тут?
Обережно.
Стой.
Пригай.
Чекай, зараз він сюди, вот, все. Пригаємо! Давай, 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 давай. Аккуратно. Заползай.
Ё-моё! А!
У, о, нет, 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 нет.
О, не-не-не-не!
Нет, стоп, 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 стоп.
Фух, <laughs> ё-моё. Це стрьомно так, що капець. Наш новий рекорд.
Коли ти на харді вже.
Вообще сюди хтось доходив?
Знаєш, що таке недодеп?
Та сюди ніхто не дошов. Що? А як?
Нет. А, да, сюди ні, реально ніхто не сюди не доходив.
А як?
А знаєш, що таке недодеп?
Бляха, чекай, бляха, де конфета?
Там, на полу.
Та я пам'ятаю, що бляха. Чекай, зараз.
Ё-моё.
А, вот, тут, тут.
Що тут робить?
А знаєш, що таке недодеп?
Я знаю, що таке не де все мовчу. Це коли ти не до кінця депнув.
Ха-ха-ха! Це що тут робить?
Ні, це коли ти дуже давно не депав і ти вмираєш.
<laughs>
Що тут робить, бляха? Я поняв! А ну, стой тут!
Почекай, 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 раз.
Підійди сюди.
Не роби нич, не роби нич, я конфету поїм.
Ай, геній.
Коде пайте, б, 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 б.
Все.
Стой тут біля мене, я зараз пригну і зачеплюсь.
Коде пай
Угу.
Б, мене, Б, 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 Б,
Хорош.
Де?
<laughs> Що в тебе там твориться?
Де мене?
Давай ти перший.
А!
Уа! Фу, це! Ні! Фу! А я не ожидав, але у нас є рі... <laughs> У мене є revive, а в тебе?
Стоп, треба одинаково пригати. Давай, на один, два, три. Один, два, три. Сюди я зразу. Сюди!
Ні, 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 фух! Я не спригнув чуть.
<laughs> А тепер треба зачепитися за оце от.
Ой.
Давай.
Давай, тепер ти.
Почекай, сюди. Давай далі ти.
Бляха.
Давай быстріше чіпляйся. Все. Чекай.
Де твій телефон?
Далі, далі ти.
Де твій телефон?
Не знаю. Та, та ні, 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 ні.
<laughs> Ё-моё!
Все.
Бляха, почекай.
Капець, ми професіонал зараз.
Yes, люто пройшли.
А це що?
Що це за жираф? Бля, ой, верблюд. Ех, коротше, хз хто це. <laughs>
Сюди? О, тут ще тяжкіше.
Фу. Йой. Але тут можна.
Чекай, ти стій тут? А! Стоп.
Без тут музика, конечно, блін.
То це яким треба буде? Стоп.
Тут треба. <laughs> Може, давай я попробую.
Попробуй. Давай.
Там треба пригнути отак вот.
Хорош. Короче, так от і все. Ну, сповзає по тобі.
Давай. Тут easy.
Так, зараз акуратненько. Все. А зараз тут вже більш-менш все.
Бляха, там знову та фігня, і після того ще spider тут.
А як нам все? Стоп, чекай, давай я подивлюся, як там воно. Чекай. А, я поняв. Коротше, нам треба подобрати час. Давай. Один, два, три.
Почекай, почекай.
Пошли!
Нет!
Скоро! Да блин!
Нет!
Нет!
Бляха!
А ну, а, в тебе є. Фу.
Бляха, що це за таке? Чекай, почекай, почекай, почекай.
А як це пройти?
Нам треба в такий таймінг лютий.
Стоп, а що після того? А що після того буде? Чекай. От після цього спайдер далі що буде?
Диви, потім зразу це чіпляємося за ото і все.
Ага, поняв. От зараз. Один, два, три, погнали.
Почекай, почекай.
А!
Бляха! В тебе є revive.
Ти занадто пізно пригав.
В тебе є revive.
Нема.
Ми просрали все.
А, ну йо.
Давай ще раз. Блин, це капець, блін. Так далеко пройшли, а ти все просрала. <laughs> Я теж.
Та це ти, блін. Якщо б не ти не пригнув отак от сюди.
Ой.
Ти вже помниш мене. Стоп! Сюди.
Це самий початок, що ти вже лякаєшся?
Чекай. Все. Капець, ну це от ми вже знаємо, як проходити.
Угу.
Коротше, якщо опитний, то ти все знаєш.
Бляха! <laughs> Якщо опитний, то ти вже все знаєш. Блін, отаке, блін. <coughs> Йо-моє. Давай, нам треба супер далеко пройти.
Да, спідраном, все спідраном. Просто спідраном.
Фіга ся ти профік. <laughs> Блін.
Фух. Все проходимо.
<laughs> Я на собі просив.
<laughs>
Так, тепер ти давай.
Так.
Бляха, чому я не пригнув?
Ну пофіг. Все, давай ти тепер. Почекай. Все, давай ти тепер. Знову. Да йоу! Ти мене напугав.
Бляха! <laughs> Я теж обосрався тупо. Давай.
Все, сюди.
<laughs>
Стоп, зараз він. Все, пригаємо.
Кидала, блін. Фух.
Все? <laughs> Раніше ми так робили.
Просто обосрався максимально. Почекай, давай тепер я.
Ага.
Бляха!
Ні!
Та ти
Та я думав, ти зачепився вже.
Та ти там, блін. Андин дин дин дум, а дин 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 дум. Пішли.
Все, опять спідраном. Просто спідраном.
О, крутий в прыжку пригаєш. Бляха.
Ой!
<laughs> У нас він сам приліз.
А ти крути, так круто слився?
<laughs> Пішли. Бляха, я. Та ти ти можеш не випендрюватись уже нарешті.
Нет, я всегда буду выпендриваться. Да. Аккуратно, все, погнали за ним. Быстрее йди. Все, молодец. Аю!
<laughs> Блін. Давай ти.
Я первый. Давай.
Тут головне в цій грі тупо не спішить. То спішить, то людей насмішить.
Ю, чи мав би.
Бляха, му. Бляха, не пригай.
Заповзай. Давай, прыгай.
Пішли. Ох, почекай.
Все, скакай. Все, зараз він.
Хай він уже кине свій камінь.
Все, йдемо.
<gasps> Яка ризикований шаг тупо.
А! Оп.
Ти тупий.
Та зачем?
<laughs> Коротше, все, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока.
А.